Незаконний алкоголь, запах перегару, дольки лимону та пластикові стакани. Впізнали? Так, це наливайки. Місце, де полюбляють відпочивати ті, хто потім не може стати на ноги. Тож сьогодні ходімо перевіримо, чи працюють вони та скільки коштує ця насолода. У наливайки заходять ті, хто полюбляє хильнути чарчину. Задешево втамувати алкогольну спрагу охочих чимало. Утім, якістю напоїв клієнти здебільшого не переймаються. П'ють так звану паль, фальсифікований алкоголь. Одна з таких наливайок знаходиться позаду мене на набережній Перемоги. Тож ходімо дізнаємось, що є в наявності та головне, скільки це коштує. Заходимо всередину і одразу помічаємо ефектну жінку за прилавком, клієнтів та розкішний асортимент. Коньяк бачу. Угу.
Коньяк закарпатский 60 гривен 100 грамм, а разливной 20 гривен.
Угу. Только коньяк, водка. Виски такого нету?
Нет.
Ну. А водка?
Водка 35 гривен 100 грамм.
А можна?
Да.
А яка вкусніше буде? Мені з колою смішать просто потім.
Я
Ну, давайте хлібний дар.
молода не буду.
Чуть-чуть. Ну, давайте Хортицю чи.
Хортицы тоже мало. Давай. А, я отсюда.
Угу.
100 грамм вам, да?
Угу. Найдорожчий напій – каламутна рідина з пляшки, кольором схожа на коньяк. Вартує 60 гривень за 100 грам. За двадцятку наллють стопку з незрозумілої посудини. За 30-35 гривень можна хильнути горілки. Мені без проблем її продали, ще й люб'язно проконсультували щодо асортименту. Спасибо. А що вас чаще беруть?
Вот то, что чаще берут, уже нету, но должны привезти.
По-разному.
Берут эту казацкую рану.
Ви її десь замовляєте чи це так?
Ну, к нам привозят. Я не знаю, там это начальство думает.
Угу. Спасибо. Полудень. Черга з бажаючих похмелитись вже потроху збирається. 100 грамів оковитої мені налили у пластиковий стаканчик. Остограмитись смердючою рідиною я не наважився. Утім, поруч помітив заздрісний погляд. Така корчма є чи не в кожному районі міста. Працюють часто не ховаючись, але навіть якщо немає вивіски, всі місцеві п'яниці добре знають, де саме наливають. Зазвичай мешканці прилеглих будинків намагаються не наближатись до генделиків.
Ми жили у тому районі, у Чечеловському, ми переїхали сюди, бо люди там бухали, і ми не могли там жити далі з дитиною. Тому ми знайшли більш підходяще місце для проживання. Бачила багато бійок після вже вживання алкоголю на почві, от якраз. Десь теж днем Біля людей, незважаючи ні на що, вони билися, бо їм там щось не сподобалося у реченнях.
Наступний генделик на вулиці Робочій. Кілька тижнів тому його прикрили. Та от дивина, він знову працює. Звичайне підвальне приміщення, інтер'єр ще з років 90-х, дерев'яні пошарпані меблі, липкі брудні столи і гірлянда. 30, 27. Це тільки водка, да, у вас? А коньячок таке щось.
Есть и коньячок.
А по чому коньячок?
35.
35. А що чаще всього беруть?
Да, вообще никто ничего не берет. Вы мне вначале документы поставьте.
Тутешня продавчиня виявилась дбайливою і, побачивши мене, горілки не налила. Каже, побоялась, що піло звалить мене з ніг.
Ты какой? Мне двое детей кормить надо.
Ще раз іде.
Не надо, я боюсь вас отпустить. Честно говорю. Мне двоих детей кормить надо, я не хочу.
Що, водка погана чи що?
Нет. За такой возраст, чтобы меня не штрафанули, вы что? Я боюсь, честно говорю. Я вам серьезно. Я вам говорю, как есть, клянусь вам.
Окей.
Понимаете? Нет.
Угу. Спасибо. Такі наливайки працюють поза законом. Їхні власники не сплачують податки, притони зачиняють, на власників складають протоколи, але подекуди марно.
6 грудня поліцейське відділення поліції номер 6 Дніпровського районного управління поліції задокументували факт торгівлі горілчаними напоями без марок акцизного збору на вулиці Робочій, що в Чечелівському районі міста Дніпра. Відносно реалізатора правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 134 літрів вилучили правоохоронці із цього закладу. Вказаний протокол буде направлено до суду для розгляду.
Алкоголь без акцизу, куплений у наливайці, отрута, яка може вас вбити. Тому думайте тверезою головою, що і де купуєте.